Чому не варто зловживати консультаціями? Звичайно, що я як юрист і вже тривалий час дипломований психолог відкрию дещо завісу, яка людям консультаційних професій, можливо, не сподобається, одначе все ж таки я поділюсь з вами своїм міркуванням. Так от, коли ми запитуємо у когось, то давайте для початку подумаємо, чому у нас є ця потреба і звідки вона виникла. Візьмемо якусь, якогось малюка, дитину. От де вона дізнається, що знаходиться, наприклад, вікно, її там черевики, одяг, де знаходиться дерево, двір. Вона, скоріш за все, запитує у когось, у оточуючих. Як заробляються гроші, яка маса місяця, скільки буде два плюс два, ну і так далі і тому подібне. У деяких людей звичка запитувати навіть стає більш, ніж потрібно. Наприклад, деякі діти питають: мама, ким я хочу стати? Яку професію я хочу вибрати? Мама, чи я голодний, чи ні? Ви ж знаєте, да, такі історії. Чи мені холодно, чи не холодно. Іншими словами, є ряд питань, які потрібно задавати, як ви гадаєте, кому? Все вірно, сюди, собі. Одначе, люди в результаті того, що навчились орієнтуватись тільки на зовнішній простір, на когось іншого, питають, чи вони голодні у когось іншого. Або запитують, чи їм приємно чи комфортно у когось іншого. Але це ж питання до нас, чи смачний нам борщ, чи ні. Це питання у нашій зоні відповідальності. Тому нам потрібно розмежувати питання, які варто задавати десь туди, а які повинні бути адресовані сюди. Одначе є певний ще секрет. Ви ж розумієте, що більш розвинутою людиною буде та, яка зможе подорожувати у відповідях на ці питання як у зовнішній світ, так і внутрішній, і співставляти їх. Тому той, хто зможе за долю секунди сто разів запитати у світу зовнішнього і у себе, і після цього прийняти рішення, він буде більш ефективніший, ніж та людина, яка, наприклад, запитає один раз у себе, що вона хоче, і сто разів в оточуючих. Або навпаки, сто разів у себе і один раз запитає зворотній зв'язок в оточуючих. Я думаю, що дав вам певне таке підґрунтя для поміркувати на сьогоднішній вечір чи, можливо, ранок. І ви зробите інвентаризацію та подумаєте, які питання ви завжди задавали не тому, кому потрібно.